Вітаю вас, шановні телеглядачі! Я Юлія Гончар і команда програми «Важливий аспект» хоче долучити кожного українця до марафону «Україна – це я». Марафон розпочинається восьмого листопада і триватиме до двадцять дев'ятого листопада майже у всіх великих містах України. Я хочу представити безпосередніх ініціаторів марафону. В'ячеслав Богуславський, соініціатор марафону «Україна – це я». Вітаю.
Здравствуйте.
Олексій Жмеренецький, соініціатор марафону «Україна – це я». Вітаю.
Доброго дня.
Владислав Горанін, соорганізатор Союзу добровольців АТО. Вітаю. Віктор Дегтярьов, командир підрозділу «Купол», учасник АТО. Добрий день. Віталій Бурченко, координатор акції «Україна – це я» у місті Київ. Тож розпочнемо, панове. Пане В'ячеславе, перше питання у мене до вас. Чому виникла ідея провести марафон? В чому полягає його суть і кого ви хочете залучити та побачити на цьому марафоні?
Здравствуйте, спасибо большое, что пригласили. У марафона есть своя логика. Вот. Родилась она не сейчас, а на Майдане. Вот. И вообще вчера в дискуссии с одним очень близким нам человеком он сказал: вы знаете, на самом деле получается, что марафон — это такая эволюционный процесс революции гидности. То есть <laughs> мы понимаем, что для нас э, Майдан не закончен, для нас не закончен Майдан не с точки зрения нашего нахождения на площади э, географическом, а с точки зрения э, вот этой эволюционного процесса от того, как люди вышли сначала исключительно потому, что показать, что нельзя бить наших детей. Мы не овцы, мы не рабы, вот. Мы четко понимаем, что рабов в рай не пускают, и мы вышли это сказать на Майдан. Потом это превратилось в то, что мы знаем как Майдан, ну вот, э, две тысячи четырнадцатого года, в то, что мы знаем революция гидности. И сейчас это продолжается уже не на площади, а в умах, в сердцах. И теперь от того, что мы не рабы, мы приходим к другому сознанию, уровню сознания. Уровень сознания, когда каждый из нас готов сказать: Украина це я. Украина состоялась, состоялась во мне, я принял ее. Это, теперь это я.
И в связи с этим была еще одна причина, по которой мы решили сделать этот. Сначала это было как акция. Мы хотели все сделать восьмого числа в один день по вс-, там, больш-, многим городам Украины, вот, для того, чтобы совместно консолидировать людей горизонтально вот ради, вокруг такой идеи. И очень важно, мы хотели показать нашу поддержку ребятам, которые сейчас воюют в зоне так называемого АТО. Потому что именно там сейчас решается судьба нашей Родины. Именно там сейчас ребята гибнут за то, чтобы мы могли с вами разговаривать спокойно, для того, чтобы Украина двигалась вперед.
Так.
И в последнее время, к сожалению, там у ребят происходит некое непонимание, поддерживает их государство, не поддерживает их государство, нужно ли то людям, чем они там занимаются. И мы решили показать, что это не, не просто нужно, это супер важно, что они на самом деле наши герои, что мы их поддерживаем, их поддерживает очень много людей. И поэтому вот два месседжа, которые несет марафон «Україна це я». А, и, как бы идея номер один. Мы приняли Украину в свое сердце, мы стали Украиной, нас много, и мы готовы консолидироваться.
Ну, саме ця війна, вона дуже багато народу об'єднала. Ви погоджуєтесь зі мною?
Очень, это совершенно
Ми показали свою українську душу. Росія на це не розраховувала.
точно так. Точно так. И не только Россия, я думаю, что очень многие другие. Мы непонятны миру, вот, поэтому непонятно, что с нами делать. И даже нашим там правителям мы немножко непонятны. Вдруг откуда ни возьмись появился украинский народ. Вот. И этот украинский народ сейчас говорит «Україна це я» и поддерживает тех ребят, тех своих сынов, братьев, мужей, детей, которые воюют за Украину. Вот для, зачем нужна эта акция, почему мы ее делаем, мы считаем, что это очень важно.
Дякую, Олексію. Наступне питання до вас. Ми з В'ячеславом торкнулися вже Росії. А от скажіть таке, існує думка, що Путін керує Верховною Радою, а Кремль пише сценарій бойових дій в зоні АТО. Як ви можете прокоментувати?
Ну, кожен день ми по центральним телеканалам чуємо про війну там, де стріляють, де вибухають бомби. Але мало хто говорить про іншу війну, яка йде вже двадцять років і яку ми хронічно програємо. І зараз, і програвали весь цей час. І результат – це інформаційна війна. І результатом цього програшу є якраз події на Сході, в Криму і так далі. Путіну вдалося якимось чином змусити повірити людей і, і, і на сході України, і в Криму, що Україну захопила зараз якась зграя фашистів, від яких потрібно захищатись, і український народ став нібито заручником цих подій.
Ну, ми то знаємо з вами, як це є насправді, але як ми можемо показати це цим людям, якщо вони знаходяться в інформаційній ізоляції під впливом пропаганди? Ми можемо це показати, вийшовши на площі, зробивши картинку, щоб ті люди, які тут знаходяться зараз з Криму, зі Сходу, біженці, побачили, що українці вважають Україна це я, що це позиція всієї України, що ніхто не заручник, що всі господарі своєї долі. Тому акція «Україна це я» є певним елементом інформаційної війни. Більше того, якби не почались події на Сході, то всі ті мобілізовані люди, інтернет-спільнота, я маю на увазі, яка в Україні чисельно найбільша в Європі, одна з найбільших, не найбільша, одна з найбільших, перекинувши свою увагу від режиму Януковича, який похитнувся саме, ну, на початку, саме завдяки діям інтернет-спільноти, вона повалила режим Путіна протягом року. Ми б виграли цю інформаційну війну. Тому зараз важливо зосередитись і на цьому аспекті також.
Угу. Ми знаємо, яка, яку велику відповідальність несуть воїни АТО, як вони нас захищають. А от яка відповідальність саме народу за майбутнє країни?
Тут е, хочеться сказати про так, таку неочевидну річ. Е, коли розмовляєш з іноземцями, вони часто е, ну, зауважують, нарікають, що як ви можете казати про майбутнє своєї держави, якщо більшість громадян ваших не платять податки, якщо ви не берете участь у державних справах, вас це не цікавить. А, ну, тобто ваш, у вас нема майбутнього. Але події на Майдані і те, що зараз відбувається на Сході, показали, що мільйони людей кожен день інвестують свій час, гроші, ресурси, творчість на, на, ці, на добрі справи, на те, щоб, на те, щоб відстоювати своє майбутнє. Хіба це не податки? Це є ті податки, але ключова різниця в тому, що українці не готові платити податки тоді і тому тим, хто їх вкраде. Туди, куди вони не впевнені, як вони будуть витрачені. Але якщо все прозоро, чисто і е, стосується спільного, спільного блага, українці залюбки платять ще більше, ніж від них хотілося б.
Так, звичайно.
Тому в Україні є, є майбутнє, і е, зараз відповідальність побудувати ту, ту державу, е, від якої не будуть ховатися, як, яку, з якою не будуть воювати, а з якою, яка буде частиною, скажімо, продовженням українського народу.
І будуть, і гідно будуть сприймати.
Да.
Так. Владислава, вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, ви безпосередній доброволець, учасник в зоні АТО. З якими проблемами довелося стикнутися солдатам і як взагалі проходить командування комбатів?
Е, ну, багато чого залежить не тільки від комбатів, а й від командування штабу, от, бойовими діями, які відбуваються. Поїхавши на передову і безпосередньо побачивши там все це зсередини, я прийшов до висновку, принаймні перше враження було таке, що е, влада забула про тих, хто знаходиться там. Відправивши їх на передову, е, їх просто, ну, як кинули на м'ясо. Без озброєння, без амуніції, без іноді провіанту, ну, тобто їжі. І це ще було, ну, була тепла пора. Зараз вже зима і ситуація не покращується. Ну, принаймні, більш-менш почала налагоджуватись робота волонтерів, і тільки завдяки небайдужим громадянам, яким ми, як бійці, дуже вдячні, тільки завдяки ним хлопці виживають і тримаються там, і розуміють, що вони не одні, що ми дійсно порівну і громадяни тут, в тилу, і там на передку ми порівну ділимо відповідальність за майбутнє своєї держави. Тепер трошки хотілося б сказати про акцію, от, яка буде відбуватись. З точки зору бійців, добровольців, які там знаходяться. Хлопці, багато хто знаходиться в дуже поганому емоційному, моральному стані. Тому що складається, іноді складається враження, що не просто не тільки вже держава, а й громадяни забувають, що зараз відбувається, що не розуміють ситуації, яка зараз склалася, що от буквально за дверима війна, і на фронті, коли ти виїжджаєш, там, це, це не АТО, це не антитерористична операція. Антитерористична операція закінчилась, коли під час перемир'я в нас почали звідти стріляти градами, а ми не мали права відповісти, бо був наказ не відповідати. І ну, це повноцінна війна йде, бойові дії. І складається враження, що люди тут, в тилу, вони забувають про те, що там відбувається, і не розуміють цієї серйозності подій. І внаслідок цього можна подумати, що люди або не розуміють, або розуміють, але вже забули, от, що там хтось є і хтось воює за їх безпеку, за те, щоб ну, над нами було чисте небо. Тут було чисте небо, і от ми тут сидимо, а сидимо ми тут і мирно спілкуємось тільки завдяки тому, що хлопці там на передку ланцюгом просто утримують позиції, ідуть відпочивати, і наступні хлопці заступають у варту. Уже зараз вдарили холоди, і ситуація погіршується, ситуація не покращується, ситуація погіршується, тому що зараз температура все нижче, а умови не краще. От. І це ситуація для тих, хто зараз воює. От.
От ви сказали, що температура зараз вже холодно стала, температура понизилася.
І... Так.
Нацгвардія сказала, що вона повністю забезпечить а, воїнів, солдатів зимовим одягом. Таке вже відбулося чи ні?
Воїнів, солдатів. Ну, давайте е, мух від котлет відділимо. Що таке є Нацгвардія? Це одна із структур. В зоні АТО бойові дії ведуть наразі представники трьох структур. Я не кажу вже про самоутворення, там якісь партизанські, а конкретно про ті, які юридично е, якось формалізовані. Це Міністерство оборони, тобто регулярні війська і територіальні батальйони територіальної оборони, які приписані до Міністерства оборони. Це Національна гвардія, і це, яка, ну, окремо стоїть, і це представники Міністерства внутрішніх справ. Кого там буде забезпечувати Нацгвардія, при всій повазі до керманичів, я не знаю, тому що, ну, юридично вони можуть, мабуть, що забезпечувати тільки своїх бійців. От. Це перше. А друге, деякі бійці взагалі не, не зареєстровані. Приписуючись до якихось батальйонів, вони від, ну, отримують якісь формальні відписки, там, пісульки по типу, е- що там людина проходить мобілізацію військові, при військовій частині такий-то номер, згідно такого-то указу президенту. Все, мобілізацію або військово-польові збори. Це такі військово-польові збори, при яких вибухають гранати, постріли, де смерть, де поранення. Ну, це зовсім не той формат військово-польових зборів, який, е, можна було б подум... про який можна було б подумати. От бійці досі там не, при... не приписані, і е, як взагалі буде відбуватися м, видача цього обмундирування і обладнання, я не знаю, тому що це якось має бути формалізовано. Бійці деякі досі там не зареєстровані, навіть поранені. От я тільки вчора їздив до людини, це боєць з мого взводу Павло Герасименко. А от, він зараз, він хорохориться, звичайно, він сміливий, міцний хлопець, але це назовні. Насправді він себе дуже погано почуває. От, в нього не вдалося зберегти ногу, він врятував свій загін, ну не свій загін, а хлопців зі свого загону, і самим останнім стрибнув у дот, і його накрило вистрілом з граду. Йому насправді повезло, що йому не відібрало життя, але не повезло, тому що йому зрізало осколками ногу, він залишився майже без слуху, погано бачить. І зараз проходить реабілітацію дуже важко. У нього вчора я знову завітав до нього, у нього були конвульсії, от, тому що лікування проходить дуже тяжко. От він зараз на антибіотиках сидить, хай одужує. Про нього можна там дізнатися в інтернеті, допомогу йому надати. Отож, цей боєць досі доводить, що він на передовій взагалі знаходився. Не те, що він там був поранений, те, що він там знаходився.
Ну так.
Приходили до нього представники Міністерства оборони і вмовляли його вказати, що Травма його має господарське походження. Тобто ви уявляєте, що таке? Ну, ампутована нога, яку, до речі, ще можна було врятувати, і тільки завдяки халатності тих, хто намагався там щось робити, вибачайте, коли у нього в бінтах дві мухи знайшли в нозі. Що це таке? Що це за лікування? То завдяки халатності ногу не вберегли, пішов некроз, і її довелося ампутувати. То цей боєць ще вимушений доводити зараз, що він там знаходився на передку. От, і е, він знаходився в батальйоні «Айдар», е, другий, друга рота, другий взвод. Я хочу нагадати командуванню цього батальйону, що у вас був такий боєць, і ми досі добиваємося і просимо вас, щоб ви йому надіслали документи, підтвердження, що він там знаходився і отримав поранення. Бо цей боєць ледь не помер, був поранений тяжко заради нас з вами, заради того, щоб велика кількість бійців, з десяток бійців врятувалася в доті. Він самим останнім стрибнув у дот, всіх збираючи, от, і відправляючи туди. Ще один боєць, ем, В'ячеслав Буйновський. Він теж був поранений, це теж батальйон «Айдар», він був поранений під Щастям. Він відкотив гранату від своїх побратимів, це герой. У нього відірвало ногу по бідро і кисть руки. Але завдяки ньому вижили його побратими. Такими людьми треба пишатись. А він і досі доводить, що він являвся бійцем і знаходився на передовій. Це соромно. От, і як взагалі бойцям, які вимушені доводити, що вони отримали поранення на війні, як взагалі бійцям отримати цей статус, я не уявляю. А вже отримувати якісь провіанти спорядження, це, ну, це, здається, найменше, найменша проблема, яка б могла виникнути, і те вона буде виникати. От.
Ну, я сподіваюся, що нас, вас почують і телеглядачі, і комбати батальйонів, і наша влада.
Да, я дякую, дякую. Просто до чого вів, бійцям буде дуже, я відволікся, бійцям буде дуже корисно е, побачити, почути, коли в єдиному пориві. Зараз це вийшло, що у нас марафон відбувається, тому що ми планували цю акцію на певний час, на певний день, щоб вона проходила синхронно. Але приєднуються міста за містами, вже нові міста, і ми не можемо все це синхронно, щоб відбувалося, владнати. Тому це буде проходити в формі марафону, і дуже приємно буде бійцям усвідомити, що в один час і е, в один день да, всі зберуться і на центральних площах міст продемонструвати, що ми ділимо порівну з бійцями відповідальність за майбутнє своєї держави.
Всі зберуться.
Ну, паралельно буде зібрана там волонтерська допомога для бійців і продемонстровано, що ми про них не забули, що тут в тилу про них не забули.
Дякую вам, Владиславе. Вікторе, вітаю.
Да.
А скажіть, будь ласка, що ж треба зробити для того, щоб відбулося очищення влади і почали все ж таки враховуватися думки та потреби народу?
Ну, это сложный вопрос, что надо сделать. Сделать нужно много. Начали с Майдана, думаю, нужно сейчас продолжать то, что происходит в стране. Это можно называть не просто там АТО, это гражданская война. Реально, потому что люди сегодня разделились, и я говорил, те люди, которые были на одной стороне Майдана, на второй, они все э, разочарованы в том, что происходит. Потому та война, которая идет сегодня на Востоке, э, когда мы отдали Крым, э, без боя вообще, да, очень сильная. То, что происходит сегодня, это довольно-таки печально. Потому что наши товарищи умирают сегодня на территории Востока. Многие сегодня сидят по ресторанам и по своим теплым квартирам, не видят то, что происходит. Многие ребята, вернувшись сюда, вот как, знаете, я наблюдал в госпитале на Щорса, выходя, ребята выезжают на инвалидных колясках, рядом находится ресторан, и там находятся люди, которые завтракают, обедают, да, там, или ужинают, и рядом стоят машины, которые стоят по двести тысяч долларов, ну, может быть более, может быть менее, да, и они проходят мимо этого ресторана, смотрят, и я думаю, что каждый из них, у того парня, у которого нет руки или ноги, готов был туда забросить гранату. Знаете, то есть эти люди занимаются таким, ну, грубо говоря, паскудством. Ну, хотя бы если они имеют огромные деньги, могут выехать за город, хотя бы там покушать и не э, делать вот такие вот провокации. Кого менять в нашей стране? Э, на кого? Я затрудняюсь на это сказать. Я просто единственное хочу сказать о том, что должна вся страна объединяться и подниматься, помогать друг другу. Кто-то должен, сидя в студии, помогать участникам АТО, кто-то, работая на своей работе, отчислять какие-то деньги, кто-то просто словом помогать нашим ребятам и всем, кто имеет такую честь защищать нашу Родину. Нашу Родину мы защищаем не только там, от вторжения российских там, войск. Да? Сегодня наше общество разделилось на многие-многие части, каждый имеет свое мнение и каждый прав по-своему.
Віталію, ну що ж, повертаючись до марафону, скажіть, будь ласка, як триває підготовка е, до марафону «Україна – це я» у Києві?
Ви знаєте, хочу сказати, що підготовка відбувається досить чудово. До нас приєднується велика кількість людей, які, яким не байдуже те, що відбувається у нас в країні. Знаючи з різних інформаційних джерел про акцію, вони підходять, телефонують, надають допомогу, хто, хто чим може, хтось ресурсами, хтось людьми, хтось там знаходить необхідні речі для того, щоб Акція, початок акції, початок марафону відбувся в Києві. І ви знаєте, це не можна радувати, тому що ем, акція «Україна – це я» – це позиція кожної людини, яка розуміє, що від кожного з нас залежить те, що буде відбуватися в цій державі, від нашого відношення кожного з нас. Якщо ми всі разом зберемося і скажемо, що Україна – це я, то ми можемо змінити цю державу на краще, так як ми захочемо всі разом. Акція, перша, перша частина марафону, вона майже підготовлена і вона відбудеться. Відбудеться в Києві і паралельно відбудеться в тих містах, де є наші партнери. Це початок, і продовження буде, я думаю, що буде, буде наростати, тому що насправді людей небайдужих в Україні, які хочуть змінити щось, досить багато. І я думаю, що за, за невеликий час ми, ми всі знайдемо одне одного, поділимося цією ідеєю, яка дійсно люди, коли чують про саму акцію, коли вони ознайомлюються, це їх надихає, і вони там байдуже хто чим займається, але намагаються допомогти, зібратися, організуватися, тобто якісь робити такі зусилля, можливо, які вони не, навіть не предполагали, що вони будуть робити. Це цікаво, це необхідно, необхідно в першу чергу, тому що, знаєте, за якийсь час був такий спад, спад патріотичності, мабуть. Не знаю, чим це пов'язано, чи з виборами, чи з часом, чи з ще чимось. І зараз, як ніколи, необхідно, щоб люди все-таки ще раз піднялись і ще раз сказали, що Україна – це я, і це залежить від кожного з нас. Зібралися разом, консолідувались і початком цього марафону або цією акцією показали, що вони дійсно, їм не байдуже те, що відбувається на Сході, вони підтримують тих бійців, тих хлопців, які там, ризикуючи своїм, ризикуючи своїм життям, захищають нас.
Захищають нас.
І цим самим показали, що вони їх поважають, підтримують і виказали їм свою подяку.
Я вам дякую. І на телефонному зв'язку з нами голова громадського формування «Бастіон» Олександр Левицький. Пане Олександре, я вас вітаю.
Добрый день.
Розкажіть нам, будь ласка, як відбувається підготовка до марафону «Україна – це я» у Миколаєві?
В городе Николаеве, как и во многих городах Украины, пройдет акция, теперь уже, конечно, акция «Марафон. Украина – это я». Через социальные сети и сарафанное радио оповещаются патриоты Украины, которые готовы с радостью поддержать инициативу проведения данной акции. Хоть в Николаеве большой процент пророссийски настроенного населения, но радует тот факт, что намного больше проукраинских людей, активных людей, готовых дать жесточайший отпор проявлениям сепаратизма в нашем городе.
Основными идеями акции является утверждение общественной и самодостаточной украинской идентичности, чтобы люди перестали ассоциировать себя с когда-то существующим Советским Союзом. Вместо этого ответственно ощущали и заявляли себя украинцами, отождествляли себя с украинской нацией. Также, конечно, консолидировать население Украины вокруг идеи по защите Родины. Поддержание боевого духа бойцов, которые сейчас в данный момент проливают кровь за единую Украину, борются за нее, прикрывая друг друга на поле боя. Так как, э, кроме огромной помощи волонтеров, нашим бойцам, конечно, крайне необходима и моральная поддержка. Во время проведения акции э, планируется сбор благотворительной помощи, которая будет направлена волонтерами в зону боевых действий, а также бойцам, которые находятся в госпиталях на лечении. Ну и не менее важной целью проведения акции, как в Николаеве, так и везде по Украине и за рубежом, где будут патриоты участвовать, является демонстрация путинской России Кремлю самодостаточности украинского народа и готовности защищать свою землю и народ. Нас не победить.
Ну що ж, я дякую, пане Олександре, вам. І хотілося б в закінчення нашої програми, щоб підсумували і сказали, куди треба прийти, можливо, що з собою треба взяти і де буде висвітлено цей марафон, який буде проходити у більшості містах. Олексію, я хочу, щоб ви нам розповіли про це.
Запрошуємо всіх восьмого числа о вісімнадцятій нуль нуль чи трошки раніше вийти на центральні площі своїх міст. Ті площі, де буде проходити акція восьмого числа, ви можете дізнатись, ну, про ті міста, де буде проходити, можете дізнатись на офіційній сторінці акції у Facebook або на сайті ю ей із мі. Просимо взяти у вас з собою свічки. З цих свічок ми викладемо велетенські герби України, запалимо їх як символ палаючого українського серця. Після цього ми заспіваємо український гімн і проголосимо обітницю, скажімо так, «Україна – це я», де ми констатуємо перехід від радянської совкової свідомості, перекладання відповідальності до свідомості відповідальності власної особистої за своє майбутнє та майбутнє своєї країни. Усе це буде зніматись з квадрокоптерів і в кінці буде зроблено величезний колаж з сяючою Україною, з усіма містами і гербами і передано бійцям на фронт для того, щоб їх в їх цих жахливих умовах зігрівало їх серця. Дякуємо, чекаємо вас восьмого числа.
Дякую. Ну що ж, не забудьте восьмого листопада долучитися до марафону і підтримати наших вояків та солдат. І пам'ятайте, Україна розпочинається саме з вас. І ви гордо можете говорити: Україна – це я.